Що таке стрінг-арт і кому це сподобається? Стрінг-арт – це мистецтво створення картин за допомогою ниток та цвяхів. Можливо, звучить незвичайно, але саме в цьому і його унікальність. Вам не потрібно вміти малювати чи володіти складними техніками. Усе відбувається легко та поступово. Ви формуєте основу з цвяхів, а тоді натягуєте між ними нитки, створюючи цікаві візерунки. У цій техніці можна створити як абстрактні роботи, так і зобразити пейзаж, лисичку, кактус чи інші речі. Стрінг-арт ідеально підійде тим, хто любить творчість, але хоче чогось нового, але також і чоловікам, які не дуже по творчості, не вміють малювати чи ліпити, але хочуть якось творчо провести час і відпочити, а також тим, хто хоче прикрасити свій дім цікавим декором, створеним власноруч. Ця техніка поєднує в собі креативність та терпіння. Вже перша робота точно вийде, а далі можливості обмежує тільки розмір дошки, яку ви оберете для наступної роботи.